Щоб додати контакт у свою базу, потрібно спершу перейти у розділ CRM та продажі на сторінку «Контакти». Далі натиснути на відповідну кнопку. Відкриється картка контакта в режимі створення. Спершу потрібно вказати назву. Вона є обов'язковою для заповнення. Відповідальним автоматично призначається той, хто додає елемент. Але, звісно, можна вказати іншого користувача. Далі потрібно додати основну інформацію про новий контакт, таку як прізвище, ім'я чи по батькові. А також вказати пов'язану з контактом компанію. Це може бути як та, що вже існує у вашій базі, або нова. Якщо інформація для деяких полів вам невідома, то пропустіть і не заповнюйте їх. Для телефону можна вказати його тип. Також це доступно для електронної адреси. Скористайтеся кнопками «Додати», якщо необхідно вказати декілька акаунтів у соціальних мережах, а також декілька телефонів і поштових скриньок. У блоці «Додатково» містяться ще три стандартних поля, такі як коментарі, джерело та тип контакту, а також усі користувацькі поля. Крім того, є можливість створити нові прямо у картці ліда під час його додавання у вашу базу. Тож заповніть потрібні поля інформацією. Усе ще раз перевірте і натисніть «Зберегти». Після цього контакт одразу буде доступний для роботи з ним. А також відобразиться у списку. Якщо ви не бачите створений контакт, то радимо перевірити фільтри на сторінці. А ще, працюючи з лідом, ви можете конвертувати його в інші сутності. Зі списку достатньо вибрати, який варіант буде результатом його обробки. Таким чином, на підставі ліда ви можете створити потрібні сутності CRM, враховуючи контакт. Тобто маємо ще один спосіб додавання елементів. Тому виберіть той, який найбільше відповідає вашим потребам та особливостям робочого процесу.